Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вишивку гладдю. Я вам покажу спосіб, як вишити ось такі листочки. Так, подивимось, з чого у нас складається листочок. В нього є контурна лінія, ось вона, є центральна лінія. Це вершина, ми починаємо з вершини. Заправляємо ниточку вдвоє, робимо вузлик і проколюємо голочкою вершину. Дивіться, щоб у вас вузлик не проскакував, от як у мене зараз, тож трошки більше його зробити можна. Або е, заправити довгу нитку е, і через петлю вже закріплювати. Так, трошки більше зробила вузлик, проколола. Тепер треба мені е, проколоти по центральній лінії десь всередині. Тобто у нас центральна лінія листочка і ось його серединка. Так, і потім е, голочкою проколоти перпендикулярно на контурну вже лінію листочка. Проколола перший стібочок. Так, тепер у нас ниточка піде ось таким чином, тобто ми проколюємо вже по контурній лінії. Тут маленька така відстань, буквально там одна ниточка від вершини і по контурній вже лінії. І виводимо голочку, якщо зорово подивитись у нас так, з цього боку, і так само ми виводимо голочку з правого боку. Тепер нам треба проколоти з лівого боку і вийти голкою по контурній лінії вже нижче. Так, так будемо рухатися по косій на контурну лінію і виходимо внизу. Так, з правого боку вверху, потім внизу. Лівий бік вверху, внизу.
Правий бік вверху, по контурній лінії внизу, вверху лівий бік, внизу. І тепер у нас от вони перекрещуються і видно вже вишивку листочка. Права сторона вверху, опускаємося голочкою внизу, вверху. Знову права сторона, вверху і голочка вниз. Ліва сторона по контурних лініях все. Вверху і вниз. Тобто всі ці проколи ми робимо по контурних лініях. Прокололи вверху, опустили голочку, тобто виводимо її на лицевий бік, притягнули знову з протилежного боку. Добре притягуйте стибочки, але не затягуйте. Вони рівномірно повинні лягати на поверхні тканини. Так, давайте перевернемо на зворотній бік, подивимося, що у нас тут. Ви бачите, що стібки у нас таким чином лягають не повністю перекривають зворотній бік, а лише нібито по контурах. Тому що у нас зі зворотнього боку ниточка, голочка проходить так, зверху вниз, а з лицьового боку вона перехрещується. Так, тут ми вже дійшли до нижніх стібків, і ми за їхніми вже контурами, за їхніми межами вишиваємо, щоб їх перекрити.
Так, стібки вже йдуть на зменшення, листочок на мене вже стає меншим, практично вже я доходжу до кінця його вишивання. Тут вже такі маленькі зовсім стібки пойдуть, зовсім дрібні. Ну, ось практично вже листочок вишитий, можна вже закріплювати. Так, виводимо голочку на зворотній бік, перегортаємо і, як звичайно, ми можемо підхватити одну нитку в тканині, петля, за петельку закріпили і десь там товщині тканини під стібками цими ми можемо провести голочку і сховати хвостик ниточки. Так, ось такий охайний зворотній бік, ну і на лицевому боці ось такі листочки виходять у нас. То якщо вишивати цю гілочку, ці два інших листочка, можна так само а, синіми ниточками вишити, цю гілочку можна м'ятним кольором вишити, або там за бажанням можете почергувати, зробити тут інших кольорів листочки. Я вишила вже листочки всі, мені залишилось зробити ось тут гілочку для листочків, от як тут, так, стебловим стібочком. Залишилась ще нитка від вишивання листочків, тож я можу її перетягнути ось сюди, де в мене бере початок гілочка, і почати звідти вишивати. Так, стебловим стібочком прокололи, по лінії вишиваємо. Голка вгору, опустили вниз. Згадуємо стебловий стібок. три міліметри. Повертаємось попередній стібок, голка вгору, опустили нитку вниз.
Відступили три міліметри, знову голочка пішла вгору, опустилася вниз ниточка. І так дошиваємо до верхнього листочка, до крайнього. Але дивіться, щоб у вас була плавність лінії. Голочка вгору. Так, в мене попала тут між нитками, тому мені треба тут виправити. Так, ниточка опустили вниз. Знову відступили три, три міліметри, повернулись попередній стібочок, голочка вгору, опустили нитку вниз. Знову відступили три міліметри, вгору, опустились вниз. Дошиваємо до цього листочка. Я дошила до кінця вже лінії. Тобто ви дивитесь на пластику лінії саме, вона повинна бути ось така пластична. Так, перегортаємо на зворотній бік і, як звичайно, закріплюємо петля і під стібочки пропускаємо голочку, тобто прячемо таким чином, ховаємо хвостик ниточки. Все можемо відрізати. Так, ось такі у нас листочки з вами вийшли. Так, бажаю вам натхнення. Працюємо якісно, старанно, щоб у вас також вийшли гарні листочки.